Президентський літак став першим, що приземлився у Чорнобаївці за останні кілька років. Обласне керівництво докладає неабияких зусиль для того, аби повітряні ворота Херсонщини запрацювали у якомога коротший термін. І приліт глави держави зміцнює надію на відродження цього стратегічно важливого для економіки краю об'єкту. Аеропорт поки що працює в статусі аеродрому, а вже за 2 місяці має запрацювати у регулярному режимі.
Це хороший посил дає президент України, тим паче, що ми розглянули це питання вже остаточно і на останній сесії обласної ради, вже визначилися, вже там працюють. Бачите, ще раз нас підганяє в тому плані, щоб навести порядок. По коштам теж ми визначилися. Я думаю, що на протязі 2 місяців наш аеродром запрацює.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Аеропорт Херсон» було створено у листопаді 2005 року на базі обласного комунального підприємства «Аеропорт Херсон» за участі київського концерну «Титан» та Херсонської обласної ради. Згодом між концерном та облрадою виник майновий конфлікт, який фактично паралізував роботу аеропорту. У серпні цього року Господарський суд Херсонської області повернув територіальній громаді цілісний майновий комплекс комунального підприємства «Аеропорт Херсон» загальною вартістю понад 4 мільйони гривень, який службові особи товариства з обмеженою відповідальністю передали компанії «Стайрон Трейдінг» у рахунок погашення боргових зобов'язань. 4 жовтня Херсонська обласна рада офіційно передала майно цілісного майнового комплексу «Аеропорт Херсон» своєму комунальному підприємству «Херсонські авіалінії», яке було створено у грудні минулого року.